Дівчата, пунш то алкогольний?
Ні, без.
І на білій.
А пунш без алкоголю.
Ні, ні. Бачите нам тоді що, побачите?
Якраз гаряче, що хочете зараз буде.
Запах такий, що вам не передати. Сувеніри. Добрий вечір. Ні, я так знімаю атмосферу на ринку. Глінтвейн.
То нормальна тема.
На трасі.
Там якийсь вертеп.
Коли би ти віддав?
Ой, дивна новина!
Раз, два, три, чотири.
Тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Тоненька ніжка, окопна свічка, і ворогам всім лютим на зло. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Під гуляй полем, кутя на столі, звіздою небо там зацвіло. Вітер у степу водить вертепи, Христос родився, славімо Його. Вітер у степу водить вертепи, Христос родився, славімо Його. В місті Марії, Україна, і ПРО, під Божим стягом тепло звитяги, Христос родився, славімо Його. Під Божим стягом тепло звитяги, Христос родився, славімо Його.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Всім героям тричі!
Слава! Слава! Слава!
Слава! Дякую!